В свою чергу я хочу привітати всіх мам. І нехай Господь вас благословить, хай вам Господь дасть сил, терпіння, довготерпіння. Я вірю в те, що це є радість для кожної мами, навіть сьогоднішній цей вечір, коли Господь дозволив нашим сестрам, братам разом з дітьми приготувати цю програму. Нехай Господь дійсно потішить ваші серця і дасть сили не унивати, надію свою покладати на нашого Господа, бо Він є Бог наш всемогутній, і для Нього нема нічого неможливого. Але Він хоче, щоб я і ви, ми приходили до Його з вірою і немало не сумнівалися, що Він нам допоможе пройти цей шлях земного життя і зустріти Його як свого Спасителя, як свого Відкупителя, тому що це є милість Господня до нас. Ми цього не заслужили. Він нам відкрився, Він нас знайшов, Він дав нам пізнати і вкусити, як добрий Господь. І це повинно нас тішити, радувати, утішати і укріпляти в вірі на те, що Він скоро прийде, щоб взяти церков, невісту до зустрічі з Ним. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри! Нехай возрадується дух наш і возвеселиться внутрішність наша, що ми маємо такого ходатая і маємо такого заступника. Дякую нашим братам і сестрам, які займаються з дітьми. Правда, це вже цей рік підходить до закінчення, вони вже підуть на канікули. Хай Господь береже і хоронить і поможе. Не знаємо, як далі Господь поведе нас, але я дякую Господу за ці моменти життя нашого, тому що сидів навіть зараз згадував своє дитинство, як діти співали, що дитинство не повернеться назад. Дитинство ми можемо тільки нашими думками піти і згадати, як ми були в дитинстві. І я згадав, коли я теж стояв отак і розказував віршика, я його сьогодні пам'ятаю, хоч вже пройшло до багато-багато років. І я вірю в те, що ваші молитви не будуть напрасними. Господь благословить вас і ваших дітей. Те, що ви заложите сьогодні в цьому дитячому віці, як мама допоможе вивчити цей віршик, і коли та дитина буде його повторяти з часу в час, вона буде пам'ятати його все життя. Тому що це є наш Господь, це є Слово Боже, це є життя. І без цього ми не можемо жити, тому що ми вже вкусили, як добрий Господь. І ми іншого життя не можемо собі уявити без Бога. І тому хай Господь допоможе і благословить.
Як Ісус Навин сказав, виберіть, кому будете служити. А я і дім мій будемо служити Господу. Галилуя! Слава нашому Господу, брати і сестри! Ми перед нашим Господом на цьому місці. Давайте ми маємо час прийти в присутність Господню, щоб дійсно прославити ім'я Господнє сьогодні ввечері разом з цими дітьми. Минулої неділі були тут у нас тінейджери, сьогодні наші діти, які славили ім'я Господнє. І вони прикладали старання для того, щоб вивчити, вийти сюди, відважитися і розказати цей віршик, який вони вчили. Це не так легко, це не так просто, але при Божому благословінні, при Божій милості, яку Господь дає, це вони зробили сьогодні. Слава нашому Господу! І дякую вам за вашу працю. Хай Господь утішить і допоможе нам. Апостол Павло в Євреям тринадцятій голові оставив нам такі слова і в восьмому вірші, тринадцята голова, восьмий вірш. Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки той же. Слава нашому Господу, брати і сестри! Це той, перед яким ми сьогодні є зібрані на цьому місці. Це той, котрий є Духом Святим на цьому місці, і Він говорить до кожної душі, тому що Він заплатив дорогоцінну ціну за наше життя. Щоб сьогодні ти був і я на цьому місці, була заплачена ціна. І вона заплачена за всіх одна ціна, велика ціна. Як за цих діток, так за всіх остальних нас, старших, хто послідували за нашим Господом. І Він хоче, щоб ми йому довірялися. Він хоче, щоб ми йому віддавали пошану, дякували Його, служили Йому, поклонялися Йому, надію свою покладали, все своє життя віддавали в Його руки. Тому що ми Його творимо, але Він хоче, щоб ми довірялися Йому. І апостол каже в п'ятнадцятому вірші того ж самого розділі, п'ятнадцятий вірш, говорить: «Отже, через нього будемо приносити завжди жертву хвали Богу, тобто плід уст, щоби прославляти ім'я Його». Слава нашому Господу! Хай Господь дійсно допоможе нам, тому що Він це хоче, щоб ми це робили. І псалмопівець Асаф в сімдесят дев'ятому псалмі говорить: «А ми народ твій, вівці пастви Твого, пасовиська Твого, будемо вдячні Тобі вічно і будемо розповідати про славу Твою з роду в рід». Слава нашому Господу, брати і сестри!
Це наша задача – розказати, передати нашому насліддю, цьому молодому винограднику, сказати, що Господь зробив в твоєму житті для них, щоб вони запам'ятали, що Господь був з батьками нашими, Він їх провів і Він проведе нас. Ми не знаємо того часу, коли Він прийде, але Він прийде, щоб взяти своїх вірних. І як діти співали, що «Одай Господь, щоб разом з вами ми на небесах Христа прославили». Алілуя! Це сила, це велич, ціль наша. І діти сьогодні співали, навчили їх цю пісню, що наша ціль – пройти це земне життя, скільки Господь назначив, і на небесах Христа прославити. Коли ми сьогодні на землі, давайте будемо славити Його, давайте будемо прославляти ім'я Його, давайте не будемо унивати, будемо духом пламеніти, служити Йому від щирого серця, скільки Господь дозволяє нам, щоб нам бути вірними Йому аж до кінця, і не ослабіла віра наша. І псалмопівець каже такі слова в дев'яносто дев'ятому псалмі. Звеличуйте, п'ятий віршик, звеличуйте Господа нашого Бога, поклоніться підніжжю ніг Його, бо Він святий, бо Він достоїн, щоб ми поклонилися, щоб ми прославили Його, щоб ми воздали славу Йому, і щоб не унивала душа наша. І ми це можемо робити разом з нашими дітьми, якими Господь дарував для нас, внуками, збиратися, приходити в присутність Господню, щоб Господь наповняв нас і дітей наших. Брати і сестри, будемо служити Йому. Будемо підв'язатися і не будемо унивати. І такий псалом у нас є сотий, псалом подяки. Читаю: «Служіть Господові з радістю, з піснями приходьте до Господа. Знайте, що Господь є Бог. Він сотворив нас, і ми Його.
Ми Його люди, вівці пасовиська Його, входьте в брами Його з подякою, заходьте на подвір'я Його з похвалою, будьте вдячні Йому, прославляйте ім'я Його, бо Господь добрий, Його милість навіки і вірність Його з роду в рід. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри! Це є велика якась привілегія для кожного християнина, який пізнав, як є добрий Господь, дякувати, славити і прославляти ім'я Господнє. Тому що милість Його обновляється кожного ранку. Милість Його обновилася сьогоднішнього ранку над нами, дітьми нашими і внуками нашими. І цей день приходить до заходу. І сьогодні Господь дивиться на мене, дивиться на тебе, як ми прийшли, як ми подякували, чи ми подякували від щирого серця, чи ми подякували так, як Господи, дякую Тобі, бо всі дякують. Він дивиться на нас. Брати мої, сестри, хай допоможе нам Господь дійсно так славити і прославляти ім'я Господнє, щоб наші діти побачили, як возноситься хвала із уст ваших батьків. Вони будуть подражати, тому що вони побачать, як славилося ім'я в їхній сім'ї. Як вони співали, що я люблю свою сім'ю. І вони є щасливі сьогодні, тому що вони мають своїх батьків, батьків віруючих, які люблять їх, які за них заботяться, піклуються. Браття, сестри, ми щасливі. Ми не знаємо тих сімей, які живуть без Бога. Може, хто жив в таких сім'ях, він може більше оцінити, ніж ті, що не жили в таких сім'ях, де біда і горе. А ми є щасливі, що любов Божа явилася до нас. Наскільки ми повинні сьогодні бути вдячні нашому Господу, і щоб не унивала душа наша, але ми укріплялися вірою, надією на нашого Господа. І тому бажання мого серця оставити таке побажання для нас всіх із сто п'ятого псалма.
З першого вірша. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, проголошуйте серед народів вчинки Його, співайте Йому, грайте Йому, розказуйте про всі чудеса Його, хваліться ім'ям Його святим. Нехай тішиться серце тих, хто шукають Господа. Шукайте Господа, сили Його, завжди шукайте лиця Його, згадуйте про чудеса Його, які Він вчинив для вас. Згадуйте знамення Його і присуди вуст Його. Хай Господь благословить нас, брати мої і сестри, і укріпить нашу віру, щоб ми пройшли це земне життя і прославили Його тут на землі, а також у вічності, разом з нашим насліддям, яке Господь дав для нас, щоб ми зустріли Його. Ми не знаємо ні дня, ні часу, але Господь ще дає для нас цю можливість служити Йому, славити Його, прославляти Його ім'я, свідкувати, розказувати нашим дітям, нашому поколінню, що добрий Господь і навіки Його милосердя. І ми не знаємо, як Господь поведе нас, але нехай буде для нас, як би сказати, підкріплення і утіха, надія і радість у тому, що Він скоро прийде, і щоб нам бути готовими зустріти Його як свого Спасителя. Об'явлення, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш, декілька віршів прочитаю, і будемо ми йти до молитви. Будемо просити Господа, щоб Господь благословив цей молодий виноградник, щоб Господь благословив молоді сім'ї, щоб Господь благословив матерів і батьків, щоб Господь благословив старців, щоб Господь утішив і порадував наші серця, щоб нам бути готовими до зустрічі з Ним, коли Він скаже: ось гряду. Чи будемо ми готові сказати: єй гряди, Господи? І читаю: ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його. Я Альфа і Омега, початок, кінець, і кінець, перший і останній. Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати право доступу до дерева життя і війти в місто воротами. Слава нашому Господу, брати і сестри! Хай Господь допоможе і благословить кожного з нас, і дасть нам сили дойти і бути у ніг Його в кожну мить життя нашого. Коли ми будемо відчувати і переживати Боже благословіння тут на землі, наша віра останеться твердою, і ми Його зустрінемо як свого Спасителя. Молимося. Амінь.